Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, це другий сніданок, і зараз, ну, для мене дуже актуальна тема починається. А для тебе як?
Я думаю, що ми зараз зробимо багато відкриттів, хоча здавалося, що це, ну, знаєш, що тут ще обговорювати? І взагалі почнемо з такої статистики, що приблизно за рік людина робить три мільйони кроків. Звісно, найзручніше це робити в кросівках. І я більше скажу, що в закритому взутті, саме в такому спортивному, зараз люди ходять і на побачення, і в ресторани, навіть прийоми до президентів Байдена. Я зараз про нашого Зеленського.
Тобто можна сказати, що це такий must-have свого роду, правильно?
Must have, і він є в гардеробі кожного.
Так.
Але насправді, коли ми взуваємося взуття, починаючи от зараз, коли потепліло, і знімаємо ці кросівки вже перед зимою, це дуже небезпечно для наших ніг, тому що вони мають дихати. Давайте у всьому розбиратися. І сьогодні у нас в гостях Оксана Луцай, подолог з багаторічним стажем. Оксана, хочемо, щоб все взуття розклали по поличках сьогодні.
Я постараюсь.
Але спочатку декілька слів про вас. Зараз хвилинка слави, тому що ви це заслужили. Ви п'ятнадцять років у цій професії, з невеличкого міста Прилуки на Чернігівщині, яке я особисто дуже люблю.
Дякую.
Ви відкрили у Києві свою власну клініку. У вас клієнти е, школу, у вас клієнти не лише з України, а й за кордонні є, так?
Школу.
Так.
З яким ви допомагаєте. От,
Більше того, пані Оксана, вона навчалася у спеціалістів з Німеччини, Голландії, України і проходила стажування у ендокринологів, хірургів і ортопедів. Консультує клієнтів щодо підбору взуття по всьому світу. Правильно?
Так.
Ну от почнемо одразу. От люди, багато людей о, е, надають перевагу кросівкам і ходять в них з е, зими до літа. Можна сказати, що цілоріч. Вони правильно це роблять? Які ваші м, зауваження?
Чи можна так взагалі?
Ну, давайте я почну з того, що немає зручного взуття, нема правильного взуття. Є зручне взуття, але немає правильного взуття. І із того всього, що є, кросівки – це найзручніший варіант. Чому? Тому що ми діти асфальту і бетону. І задля того, щоб наші м'язи могли себе спокійно почувати, ми вибираємо собі полегшення в варіанті кросівок, бо
Угу.
Ну, ну дивіться, Оксаночка, хтось послухав і ще утвердився в своїй думці.
там є амортизація.
Вони і так ходять, не знімають кросівки з зими до літа, з літа до зими. А тепер скажуть, я не буду їх взагалі ніколи знімати.
Тоді давайте я скажу так, поки ви носите кросівки, ваші м'язи м- гіпотрофуються, вони м'якнуть, вони не несуть своєї функції, бо вони працюють замість ваших м'язів.
Ага.
Тобто, якщо ми носимо, ми вдягаємо кросівки весною і знімаємо фактично перед зимою, ну я умовно кажу, так, то ми будемо мати проблему зі стопою. Правильно я зрозуміла?
М, та, і за п'ятнадцять років я не бачила жодної здорової стопи. Я навіть сумніваюся, що вона існує.
А от спека незабаром почнеться. От і зима була теплувата, але для нас це було добре, для України в цілому.
Угу.
А спека, які небезпеки для ніг несе, для стопи?
е, с- спекотна погода?
Закрите взуття? Закрите взуття в спекотну погоду. Ну, давайте почнемо з того, що коли ми нервуємо, всі це відчували хоч раз в житті, я думаю, не раз, ми знаємо, що у нас пітніють руки і пітніють ноги. Це нормально, це терморегуляція організму, та якщо піт не виходить, то він залишається всередині і впливає на шкіру досить пагубно, тому що шкіра починає розм-, розм'якшуватись, пом'якшуватись і стає такими відкритими вхідними воротами для любого мікроорганізму патогенного.
Тобто це грибок, запрівання.
І запах.
А є якась критична температура, от, наприклад, плюс двадцять п'ять не можна закрите взуття носити?
У кожного вона своя, і мало того, є зараз повно засобів для шкіри, якими можна підсушити, забрати вологу. От навіть наші хлопці, які в берцях зараз е, і літом, і взимку, вони також їх підсушують. І я думаю, що кожен виробник взуття щось таке придумує для того, щоб можна було перебувати в закритому взутті більше часу. Але це небезпечно. Це по факту це небезпечно.
Чим?
Тут ми сказали грибки.
Грибковою інфекцією та вірусними захворюваннями по типу бородавок.
Оксано, ми фактично, от, е, от Костя не вилазить з кросівок всі ефіри, круглий рік фактично, так? А є якийсь, якась схема, як правильно? Наприклад, три дні в спортивному взутті, в теплий період, три дні, наприклад, в босоніжках ходимо, щоб ноги відпочивали. Чи це дуже індивідуально?
Максимально індивідуально, і я такі завжди рекомендую, щоб ви просто себе відчували. Якщо вам комфортно, значить все нормально. Якщо відчуваєте, що ноги болять, краще все-таки змінювати не три дні, три дні, а кожен день одягати нову пару для того, щоб не впливати на якийсь шматочок шкіри чи нігтя пагубно постійно, для того, щоб змінювати цей тиск.
Ми зараз перейдемо до практичної частини, але в мене уточнення.
Добре.
От Оленка сказала, що е, не вилажу з кросівок. Воно так, але з де, демісезон, з осені до весни.
Ну, так і є.
Але влітку в мене абсолютно інша картина. Я не вдягаю закрите взуття, я, в- я ходжу в сандалях, те, що ноги дихають. Можливо, це, це теж так ідеально?
Це ідеально. Це просто ідеально.
Слава Богу, все, пішли. Он у нас є кросовочки, поясніть нам м, різні види
Візьму з собою водичку.
Ми зібрали фактично весь гардероб, і е, ми вже зрозуміли, що це дуже індивідуально, але давайте розбиратися по типу фактично.
цих взуття.
Тут у нас є і ось такі, давайте з найлегшого почнемо. Я думаю, що такі у багатьох є, це просто е, такі тканинні, тканинні кросівки.
Ось тут сіточка, тобто це фактично е, нога
Дихає,
Я їх бачила минулого ефіру і зацінила із усіх саме ці, тому що тут є певні такі критерії, які мені подобаються.
дихатиме буде, чи як?
Ну, по-перше, тут гнучка підошва і згинається вона там, там, де згинаються пальці. По-друге, тут прямо стоїть пальчик, немає такого геть завуження, коли не травмується нігтьова пластина і не веде до деформації стопи. Ну, досить непогано. А потім тут пінна така підошва, яка амортизує, і дуже м'якенька така устілочка, яка підтримує стопу. Висока шнуровка, що утримує, да, фіксує ногу на голеностопі.
фіксує ногу.
І досить добре ця модель підійде і для плоскої стопи, і для порожнистої. Ну, одна з найідеальніших.
Ці одобрюєте, так? Це може бути.
Залишилось їх тестувати на рахунок того, як там всередині потіє чи не потіє стопа, тому що є люди вже зі схильністю і без.
А ось тут, а от, дівчатка, ось комбінований варіант. Тут є і сіточка, і замша. От це як ви прокоментуєте, так?
Перевіримо. Ну, перший тест, який я роблю, завжди згинаю, вони згинаються. А далі я завжди залажу і дивлюся, чи є там висота в пальчиках, досить нормально, висока шнурівка. А єдине, знову ж, да, тут є замша, але я дивлюся, що вони така геть тонесенько зроблено, непогано. І є повітро вивідні.
Рух повітря може бути, так.
Та, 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 да.
Тобто
Вентиляція така собі, так?
Вентиляція тут є. Знову ж треба тестувати на стопі, тому що в когось може бути волога стопа, а в когось суха.
А он біля Оленки то макасіни, чи, чи як це
Від природи.
макасіна тут, але тут тільки шкіра, дивіться.
правильно назвати?
Ну, я скажу, що ці кеди захейтили дуже мене в Тіктоку, якщо чесно, тому що половина людей пише, що це зовсім неприйнятно, інша половина каже, що вони не вилазять з таких кедів і у них все нормально з ногами.
Кеди.
Навіть сплять, мабуть.
<laughs> Я не бачила, нічого не можу сказати, але резинова підошва, вона так круто в дощову погоду, ноги не мокнуть, і це її величезний плюс, бо є завжди і плюси, і мінуси в кожній підошві.
А влітку можна в таких? Вони не...
Геть тоненька шкіра, от непогана така шкіра. Я в них не ходила і свого не залишу рецензії, але в таких кросівках може бути тільки здорова стопа, тому що воно згинається кругом.
Угу.
Якщо стопа має деформацію,
А взагалі кеди як, як вид взуття влітку, наскільки це монтується?
більше запитань, ніж відповідей. Краще вже тоді кросівки, ніж кеди.
А от як підбирати правильно літнє взуття, ми вам розкажемо, ну, буквально за хвилинку. Дочекайтеся.
І пішла.
Друзі, у нас зараз дуже важлива розмова з подологом. Ми продовжимо говорити про взуття. Ми вже визначили, що ходити круглий рік в закритому взутті, особливо влітку, це небезпечно для життя. І зараз саме люди купують вже взуття на літо, перевзуваються. Давайте спробуємо розібратися, яке взуття буде найбільш безпечним та комфортним саме в теплий період. У нас тут цілий гардеробчик ми вже виставили, зібрали по всьому каналу. Давайте почнемо з чогось. Давайте з шльопків.
Давайте я зразу скажу, що ідеального взуття тут для всіх немає, але є пункти, на які треба звернути увагу. Давайте подивимося зразу з тих, які мають пряжки.
Давайте, да.
Пряжки – це добре, добре, щоб у них були шви. І саме за рахунок пряжечок можна підлаштувати взуття до об'єму стопи, який змінюється внаслідок набряковості. А маємо такий мінус, тому що тут середня така устілка ортопедична, вона комусь може підійти, комусь ні. Але за рахунок цього підняття вона добре сидить на п'ятці. Непогане взуття, але не ідеальне.
А підбори?
А, до підборів повернуся.
Найулюбленіше взуття, мабуть, всіх-всіх-всіх, і чоловіків, і жінок, це такі сабо із задником. Вони для пляжу. Ідеально. Якщо...
Для пляжу. А я їх і так таскаю, і нічого.
Ну, тоді одягайте носочок, щоб він е, вбирав в себе вологу.
Так, так. Все, все ж таки вони гумові і цілий день я не раджу. Це з власного досвіду.
Угу.
Але там є дірочки для вентиляції.
Так.
Не рятує.
Слабенько допомагають.
Ні, вс- все рівно, все рівно амбре залишається.
Угу. Одне також, да, ну, все повністю так, як треба, і шкіряне, і лямочки, все добре. Єдине, що воно зовсім не гнеться, і це буде травмувати стопу дуже. Тобто поверху здається, що все ок, не дуже. І, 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 і.
Пропустили ось ось з, під, з підборчиками.
Ну, давайте, давайте підборчик подивимося. Підборчик, до речі, невисокий, стійкий, він може не травмувати стопу, є закрита п'яточка, по якій не сковзає і досить добре тримається. А лямочка трошечки сунута в сторону пальчиків, і це буде сприяти деформації стопи однозначно, тобто за рахунок переду не рекомендую, але досить такий широкий, зараз, мабуть, в останні роки це тренд, широка, широкий перед.
Носок.
Да.
Угу.
Ми суваємося до здорової стопи.
А ось танкетка, моя тьотя, якій вісімдесят років, лише такі і носить.
Досі.
Саме з такими танкетками до мене приходять з тріщинами і з підвивихами голеностопу.
Так.
Це дуже небезпечно, тут не фіксується п'ятка.
Тобто на літо категорично ні.
Ні, точно ні.
Танкетка.
А, і там також за рахунок,
Я тебе потримаю.
за рахунок того, що тут е, матеріал не дуже добрий, вона також підпотіває і натирає. А хотіла звернути увагу саме на це взуття, тому що коли ви взуваєтесь в такі силіконові е, прозорі босоніжки, ви саме добре можете одразу побачити, як стоять ваші пальчики і наскільки вони деформуються. Можу сказати, що якщо стопа здеформується, то її повернути назад геть-геть непросто, тому ось саме в такому взутті ви побачите, як ви травмуєте ноги.
Отже, дівчатка,
Ну і підбори категорично ні, правильно? Якщо коротко.
Тож,
то мені навіть страшно на них дивитися. От якщо з- згадаємо початок нашої розмови, кросівки. Влітку можна їх носити і як часто?
Просто якщо коротко підсумувати.
можна, сітка, носочок обов'язково, без шкарпетки, тут просто не одягайте кросівки, <laughs> тому що тоді точно звернетесь до мене з грибковою інфекцією або з вірусною природою. Тому кросівки можна, але щоб вони дихали, щоб нога там дихала.
Все, заспокоїли.
І розібралися, і саме ті, хто зараз вже перевзувається у літнє взуття і підшукує щось собі, ось такі поради від Оксани Луцай ми сьогодні почули. Тому користуйтеся, будь ласка, і бережіть свої ноги, вони мають дихати.
Оксаночка, Прилукам вітання передайте.
Прилуки, привіт!
А у нас коротка пауза.
А ми до вас ще повернемося.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.